Хочу вам розповісти трохи про Patron Pet Center. Це саме те місце, де ми з вами знаходимось. Ми стихійно відчинили свої двері задля тваринок з Херсону. Ми ще в стадії будівництва, але це рішення було терміновим і вкрай необхідним для наших тваринок, які рятувалися від повені. Наразі в Патрон Пет Центрі знаходиться близько 100 тварин. Це як кішки, так і собаки. Багато власників нам дзвонять кожного дня, тому що шукають своїх собачок, своїх кішечок. Надсилають нам фотографії із запитами, чи не знаходили ви наших тваринок. Ми співпрацюємо з військовими, ми співпрацюємо з волонтерами, з евакуаційними групами, які привозять до нас тварин, а також виставляють інформацію в соціальних мережах про те, куди вони везуть тваринок і яких саме. Будувалися ми для допомоги волонтерам, притулкам, тому що ми не притулок і так себе не позиціонуємо. Ми саме центр, в якому би тварина змогла позбутися наслідків вуличного життя. У нас є також спортзала для собак, ми якраз біля неї стоїмо, і ми планували тут розміщувати знаряддя для того, щоб тваринка могла реабілітуватися фізично, обладнання для того, щоб вона могла нормально ходити почати, а також ми плануємо розпочати проєкт з Superhuman центром для того, щоб розробляти біонічні протези для кінцівок тваринок, які їх втратили. Ми шукаємо, по-перше, старих власників. Дійсно, це правда. Ми наполягаємо, що дуже багато людей втратили своїх тварин через ситуацію. Тварини рятували самі себе, люди рятували самі себе. Була повінь і просто це був хаос. Багато тваринок загубилися і вони тоскують за своїми хазяями. Вони скиглять, вони хочуть додому, і це для тварини великий стрес. Тому для нас першочерговим є саме знаходження старих власників. І тільки після цього ми починаємо вже шукати нових власників. Для цього ми підписуємо договори з новими власниками і обов'язково зазначаємо, що якщо тваринка знайде свого старого власника або він її знайде, так логічніше, тоді ми віддаємо прилаштовану тварину в стару родину. Ми побудували гарні такі вольєрчики, в яких дуже затишно і комфортно тваринкам знаходитись. Ви бачите, що гавкає собака, а кошенята спокійнісінько собі сплять, тому що вони її не чують. Тут дуже затишно, герметично, до кожного боксу підведена вентиляція для того, щоб тварині було комфортно і не було сморіду, і було чисте повітря. А також тепла підлога, вона з терморегулюванням, і якщо тваринці холодно або вона знесилена, ми підігріваємо підлогу, тому що підлога кафельна. Повністю виклані стіни та підлога кафелем саме для того, щоб забезпечити чистоту, прибирання та дезінфекцію. І також надважливо для здоров'я тваринки.
Ми планували будівництво саме собачого сектору, і тут ми хотіли розмістити близько 200 вольєрів саме для розміщення собак. У кожної тваринки є лист контролю стану. Всі контролюють лікарі і волонтери, і зоопсихологи, як поїла тваринка, чи поїла, чи ні, як в неї прибрали, чи був в неї стул, чи був в неї ДРС, апетит, чи вигулювалась вона, чи ні. Також вакцинація. Ось такі цуцики приїздять. Зараз волонтери проводять уборку. Ті, хто маленькі, вони завжди так от лапками тупочуть, тому скло просто вимити неможливо. Постійно хтось щось драїть, миє. Ось яка в нас краса сидить і хвостом віляє. Привіт! Привіт! Так. Ми намагаємось, звичайно, дивлячись на стан тварини, потроху починати їх віддавати. Хоча б на перетримку, якщо ми бачимо, що тварина 100% домашня, що вона не блукала по вулиці і її стан задовільний, звичайно, ми віддаємо під договір відповідального ставлення саме на перетримку. Волонтерів у нас наразі десь близько 20 дівчат і хлопчиків також, всі приходять допомагати. Це ті, хто постійні. Але є ті волонтери, які можуть колись приходити. І ми таких волонтерів дуже потребуємо, тому що в нас є і склад, який потрібно перенести, скласти. Ви бачите, що люди приносять постійну хвилинку щось, ввечері це наплив людей буде великий, тому ми потребуємо кожного. І дуже вдячні за те, що люди йдуть. Це в нас ветеринарний кабінет. Він також ще будується. І це вольєри, які були створені на скоруч, тому що потрібно було приймати тваринок. Кожного дня до нас везуть собак, і їх потрібно розміщувати. У нас такі відкриті вольєри з сітками, з ними працюють зоопсихологи з собачками і з котами. І це дуже цінно, тому що ми не через примусовість, ми через любов і розуміння тварини. І це дуже цінно. Наші собаки, є вже такий досвід, коли собака приїздила до нас, ну, просто така все зажата, з реакцією на людину, на дотик з реакцією, але через 2-3 доби все проходило. І собаки просто от у першому вольєрі, вони облизують одна одну, йдуть з людьми на контакт, віляють хвостами, там теребенять ту пелюшку, їм прикольно. На сьогодні власників знайшло до 5 тварин, є ще узгодження по деяким тваринкам, нам надсилають фотографії тварин, і ми з'ясовуємо, чи вони власницькі, чи ні.
Передали на перетримку та в нові родини вже близько, тільки за сьогодні, близько 12 тварин. У нас отакі черги кілометрові, всі хочуть погуляти. Я дуже вдячна кожному. Але є така ситуація, як розуміння тварини, розуміння її потреб. І ми вже стикнулися з тим, що коли тваринку вигулюють, ми віддаємо одну тварину, а повертають нам тварину із психологічними травмами. Коли людина тягне той повідок, коли людина може десь дуже голосно розмовляти, або дитина закричала. Друзі, в нас не контактний зоопарк, ми проти контактних зоопарків. В нас саме притулок для врятованих тварин. Їм потрібна психологічна, фізична допомога. І ми наполягаємо на тому, щоб вигул був, ну скажімо так, професійно і по любові. Що потрібно знати новому власнику, який вирішив взяти тваринку з притулку або саме тваринку з евакуації, до чого бути готовим? Тваринки, як я і сказала, дуже стресують. Потрібно дуже вірно виконувати поради зоопсихолога. Ну, це вкрай важливо, тому що ви можете припуститися однієї, двох, трьох помилок, і після цього тварина просто перестане бути контактною, перестане нормально пісяти, в туалет ходити і так далі.
Буде сертифікат на кастрацію, тобто це хлопчик.
Какой-то рыженький очень.
Також.
Дивіться, він терпить і в клітці він не ходить.
Чи мой манусечки, пуханьось.
Це значить, що він в квартирі пісяти не буде.
Не будеш пісяти, мій сладкий.
<laughs> Ну, можливо, в перші дні якийсь казус станеться, бо нове місце, ну, можливо. Але в цілому в нього завжди чиста кліточка, і ми ходимо з ним 2 рази на день гуляти. Можна трьох, ну, подивитися. Це пили.
Чуються відходи з миски.
Так. І його треба, бачите, ну, його треба покупати і вичухати.
Почистити.
А чому вирішили взяти?
Потому что мне очень хочется собаку.
А кроме тебя, маме хочется собаку? Це дуже важливо, тому що ми дітям не
И маме хочется.
Я знаю.
віддаємо і їх хотілки не удовлетворяємо.
И маме хочется.
Мамі дуже хочеться, але мама, звісно, розуміє від...
Ну, гуляти буде мама, звісно.
Ні.
Я буду гулять.
Ну, ні.
Ні. Ні. Діти до скільки років?
7.
До 14 років по закону України гуляти не можна.
Добре.
Так.
Добре.
Ну, багато людей до нас йдуть, тому що в нас і атмосфера, і взагалі всі дуже хочуть бути корисними. Стільки людей, скільки ми бачимо зараз, ми взагалі ніде, ні на якому проєкті не бачили. За 7 діб кожного дня через нас проходять від 1000 до 3000 людей. І це просто така хвиля добра, яка несеться через Патрон Пет Центр, просто дивовижної енергії, яка підтримує всіх нас. І ми, звичайно, стомлені емоційно, але дуже задоволені через те, що наші люди саме такі, які вони є, і вони відгукуються, підтримують і хочуть бути корисними.